Послання 1154. Двері були відкриті, щоб дозволити язичникам осквернити мої церкви. Понеділок, 16 червня 2014 року Божого, 17:27. Моя ніжно улюблена дочко, ті з вас, які не бажають, щоб я з вами спілкувався, знайте наступне. Ваша вільна воля означає, що ви можете вільно вибрати, приймаєте ви чи ні те, що я кажу, і те, чого я прагну. Вірити в це чи не вірити – це ваш вибір, і що б ви не вирішили, я ніколи не буду судити вас за це. Але ви ніколи не повинні судити інших в моє ім'я. Я маю на увазі судити тих, які відкидають мене, а також і тих, які приймають моє втручання. Жоден з вас не має права називати іншу людину злою чи винною в злочині. Ті з вас, які суворо судите людей, яких ви вважаєте недобрими, грішними або поширювачами єресі, ви не маєте на це права. Ви повинні мовчати і молитися за тих, які завдають вам болю. Тільки я, Ісус Христос, маю владу судити людство. Коли ви принижуєте іншу особу в моє святе ім'я, тоді ви є винними в гріху, і я матиму це проти вас. Якщо ви ображаєте інших своїм язиком, я змушу вас замовкнути. Якщо ви шкодите репутації іншої особи, ваша власна репутація буде поставлена під сумнів іншими. Лицемірство огидне мені, і коли ви винні у наклепі, який здійснюється в моє ім'я, тоді ви наносите велику ганьбу не тільки собі, але і моєму святому імені. Будь-яка людина, яка завдає болю іншій особі і відкрито визнає, що говорить в ім'я Бога, обманює тільки себе. Ті, які карають інших і говорять, що вони просто виконують свій обов'язок через посвяту та відданість Богові, не є від мене. Ганьба вам, бо ви не знаєте мене. І поки ви боретесь між собою, християнин проти християнина, погани, які є серед вас, вторгаються в мою церкву. Ворог працює дуже спритно. Його хитрий план полягає у створенні ворожнечі всередині моєї церкви. І оскільки справжня вірність щодо мене слабне, двері були відкриті, щоб дозволити поганам осквернити мої церкви і святу Євхаристію.
Ганьба тим з вас, які знають правду, моє святе Слово, дане вам у Святому Письмі. Всі жертви були зроблені для вас. Божі пророки, послані до вас, були зневажені, переслідувані і вбиті. Візіонери, провидці і святі, усіх ви шанували тільки після їхньої смерті. Проте бичували їх, коли вони передавали моє слово. І потім моя власна жертва, коли ви розіп'яли мене. І що ж ви робите тепер? Ви дозволяєте тим, які поклоняються фальшивим божкам, віддавати їм шану на моїх вівтарях, які призначені для вшанування мене. Чи дозволять вам ці погани зробити те ж саме у їхніх храмах? Історія повторюється. Погани захопили церкву мого Отця і були вигнані. Коли ви осквернюєте мою церкву і моє тіло, то ви більше недостойні служити мені. І я відкину кожного мого висвяченого слугу, який зрадить мене в той спосіб. Ваші гріхи чорніші за гріхи тих, кому ви служите в моє ім'я, тому що ви поведете за собою душі, які ви заберете від мене. Настав для вас час зробити вибір. Або ви приймете мене, Ісуса Христа, таким, як я є, а не таким, як ви хочете, щоб я був, або ви зречетесь мене. Третього не дано. Ваш Ісус.